Вітаю вас на OBOZ.TALK. Мене звати Тетяна Іванська. Поговоримо з вами про те, куди йдуть наші з вами гроші, і давайте спробуємо розібратися все ж таки, що там з тою ХАЕС. Разом із нами на зв'язку Юрій Ніколов, редактор сайту «Наші гроші». Пане Юрію, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, вітаю, Бог вітаю, Тетяна.
Пане Юрію, читаю телеграм Ярослава Железняка, він пише, це сумно і смішно одночасно, хоча все ж таки більше сумно. І розуміємо, що йдеться про ось це славнозвісне ХАЕС. Енергоатом запланував низку закупівель щодо оцінки стану обладнання, яке вже придбано, чи замовляється будівництво нових енергоблоків Хмельницької АЕС. Усі ці закупівлі будуть оплачуватися грошима енергоатома, які він і збирає за ось цю електроенергію. Ми бачили минулого тижня голосування у Верховній Раді і бачили, що там підтримали законопроєкт, який дозволяє енергоатому придбати два російських атомних реактори у Болгарії для того, щоб добудувати енергоблоки номер 3 і 4 Хмельницької АЕС. Там, нагадаю, що вартість обладнання фахівці оцінили щонайменше 600 мільйонів євро. Зараз читаємо новини про те, що Болгарія може вже скасувати продаж Україні цих російських реакторів. Можемо розпочати з того, про що все ж таки йдеться і що відбувається.
Мова йде про грубі бабки, бабки з великої букви «Б», і настільки великі, що більшого проєкту, ну, в історії Зеленського не було точно. І я навіть не пам'ятаю, чи були такі подібні за грошами проєкти взагалі в історії України. Мова йде про те, що от Володимир Зеленський, його ніхто не примушував, він сам особисто це минулого тижня заявив, що у Хмельницьку збудують знову найбільшу атомну станцію в Європі. От коли все там набудують, оце от все, що там наплановано, намальовано, то вона, ну, реально <laughs> фізично стане знову найбільшою в Європі. І навіщо вона нам буде, ну, <laughs> ніхто не розуміє, ну, від слова взагалі. Тобто там з точки зору інженерної, ну, це такое трохи, знаєте, нафантазувати. Це як та, з чим порівняти? От як хворому от хворому треба легені полікувати, да, бо погано дихає. Так йому вирішили замість одної легені там дві вставити в одне місце, щоб воно, ну, може, влізе якось. Але ж якщо воно не впіхуємо, то воно ж і породжує бред всякий, да? І от таким от бредом, як на мене, стало, от, ну, це те, що ми сьогодні повідомили нашим читачам наших грошей, про те, що Енергоатом оголосив плани, ще тільки плани, важливо, плани на майбутнє обстежити ті блоки, ті реактори, які купуються за кордоном. Тобто бред і трагізм ситуації в тому, що з Америкою ще рік тому контракт уклали на півмільярда доларів. Вже підписали, що півмільярда доларів то буде коштувати. От просто от так циферкою, знаєте, написали, що там, якщо не помиляюсь, 300 мільйонів безпосередньо обладнання і ще 150 мільйонів на різні послуги по його доставці, там щось таке. Так от, і тільки зараз вирішили ще там 100 мільйонів гривень вже тепер <laughs> заплатити десь так під кінець 25-го року, щоб обстежити те обладнання, яке там валяється. А валяється воно вже там років з 10, це щонайменше. І фотографії, які були того обладнання, ну, пардон, воно так трохи ржаве. <laughs> Десь так американці лежали, <laughs> берегли його, що ну таке, <laughs> скажімо так. І з Болгарією те саме. Там рашистські блоки теж пролежали вже понад 10 років. Їх комплектація, <laughs> до речі, теж невідома. Зараз повно розмов про те, що скажімо так, до складу цього обладнання, яке купується, вже магічним чином не входять ті речі, які були в базовій комплектації. Ну, щоб не ускладнювати вам, я скажу, що це парогенератори, але так, оскільки це мало зрозуміло глядачам, просто розумійте, це, знаєте, як купуєш автомобіль, так, і ти під словом автомобіль же ж маєш те, що ти вставив ключ, да, повернув, воно поїхало, да? А тут в тебе не дуже получиться, тому що, оказується, карданного вала нема, там вихлопної труби, <laughs> ще чогось. І от болгари, виявляється, ну, чи вже запчастини там кудись використали, чи ще щось таке. І от наші прекрасні люди от вирішили домовлятись, от народні депутати, що з болгарами треба купувати за ціну, яку вони викатили щонайменше. А щонайменше це та ціна, по якій болгари купили у рашистів свого часу. Це там 600 мільйонів доларів, це щонайменше. Так от, минуточку, <laughs> а воно вже повноцінне чи ні, це ми знову Енергоатом вирішив перевірити тільки десь там під кінець 25-го року. От такі, я не знаю, як це назвати.
Пане Юрію, я б назвала це, знаєте, культурою постфактум. Ну, давайте будемо відвертими. Мені здається, не перше у нас таке, що ми підписуємо контракти, оголошуємо тендери, після тендерів щось підписуємо, щось проплачуємо, а потім ми такі, ну треба ж поїхати перевірити, так, про що ми домовлялися і за що ми готові платити гроші. Ось ця культура постфактум, от конкретно в цьому випадку. Як ви вважаєте, тут причина основна корупція, чи все ж таки, може, просто людський фактор, можемо на це сподіватися, чи в першу чергу корупція? Якщо так, то хто на цьому виграє?
Ні, ні. Дивіться, я б отак от не спрощував би, да, ну, у мене таке враження, що ми зараз маємо історію з рукожопієм, яке вже породжено корупцією. Ну, отак от негативний відбір працював вже довго, да, що, на жаль, складними проектами займаються люди, ну, які ближче до Ну, там по шкалі IQ ближче до альтернативно обдарованих, ніж до обдарованих. Просто і це нам вже коштує грошей, ну от реально дурних грошей. Оце не подумавши щось зробити, а потім воно щось зламалось, ну от, на жаль, це сплошь и рядом. І от це не тільки я говорю, от в останні дні стало відомо ж ще одна історія про те, як Міністерство енергетики Германа Галущенка відзначилось на цьому фронті. Можливо, це вашим глядачам ще невідомо, я розповім цю новину. Значить, що планували Міненерго? Воно рік тому вирішило, що в Одесі, ну, десь там на траверсі, в заліві чи десь там <laughs> біля пляжу, не знаю, встановлять два велетенських корабля з Туреччини, а на цих кораблях будуть велетенські газогенератори. Для того, щоб вони, знаєте, стояли от у морі, тарахтіли і електроенергію по проводу закидували, ну, на материк сюди, от в Одесу. В принципі, таке рішення є, воно відоме, і в деяких країнах таке існує, але воно, по-перше, коштує безумно дорого. Ну, от, може, гроші дешевше, <laughs> можливо, навіть просто спалювати, щоб отримувати енергію. От, а по-друге, ну, ставити щось у морі біля Одеси, в яку прилітає регулярно шахедами, ракетами, це як феєрверк на всю планету влаштовує. Але і про це говорили ще рік тому, що тільки коли ці прекрасні люди планували ту комерційну історію, а вона була дуже комерційна, бо там щось 100 мільйонів доларів ми мали в оренду платити за один рік тільки цих кораблів. В общем, попереджали всіх, попереджали маму, попереджали тато, всі просили, але почали робити. І найгірше те, що наробили вже на 50 мільйонів доларів, набудували вже якусь інфраструктури на березі в Україні. Ну, там, знаєте, там підстанцію якусь поставили, щоб для цього прийому. А потім подивились на те все, що наробили, і вирішили, що не буде тих <laughs> турецьких кораблів-генераторів. Це, я кажу, це історія ось цих днів. Це, не знаєте, не колись тоді, це не колись в майбутньому, це прямо зараз стало відомо.
Пане Юрію, ну, по-перше, я вам дякую за те, що ми перші про це почули, але повертаючись до Хмельницької АЕС та і про те, що от ви зараз дізналися, і відповідно ви це доносите до громадян України, і напевно ж, і точно я знаю, вас читають і в Офісі президента, і читає влада. Чи ви бачите якісь дії, чи ви бачите якісь рухи, і чи взагалі ви бачите можливість відмотати назад цю історію, щоб якось, ну не знаю, тому що це все ж позначається на грошах простих українців.
Ні, назад фарш уже це не провернеш, там, знаєте, хоч Офіс президента і читає, але він завжди робить висновки якісь протилежні здоровому глузду, і зараз мені вони нагадують там лося, який, заплющивши очі через палаючий ліс, побіг уже. Рішення прийнято, президент особисто публічно це заявив, і з такими рішеннями президента не шутять, вони завжди кінчаються у нас тільки одним, що незважаючи ні на що, тепер біжимо. Похрін, якщо ввалимося якийсь стовп по дорозі, по барабану. Лідер сказав, да святиться ім'я його, до виконання. Взяли, побігли. От, бо з турецькими ж кораблями теж саме <laughs> було. Зеленський дозволив той проєкт, побігли. Те, що не пригодилось, ну, то таке. Тут же ж ще й справа в тім, що при Зеленському, ну, навіть якщо в випадку він якимось магічним чином виграє наступні вибори, коли б вони не були, то при Зеленському ці атомні блоки не будуть добудовані. Ну, там їх термін будівництва років з 10. Дешево не буде, це буде гігантська якась сума грошей, це, ну, в сотнях мільярдів буде вимірюватись. Весь цей час ці сотні мільярдів будуть закопуватись. І тому, шановні друзі, я не знаю, хто з нас доживе до того часу, да? Ну, очевидно, що хтось постарішає, або ж в YouTube, якщо він ще існуватиме на той момент, прийдуть нові глядачі, які знать не знатимуть, хто то був Зеленський, там Ніколови, там всі ми. Але я не знаю, ну, спробуємо запам'ятати, що будівництво, яке Енергоатом вестиме, оплачуватимемо ми, люди, які платять за тариф за електроенергію. І минулого літа нам вже підняли майже вдвічі тариф на електроенергію. І будемо тепер просто <laughs> рахувати, як нам оце все буде зростати і як нам будуть пояснювати кожного разу, що, ну, ви ж розумієте, не ми такі, жизнь така. Тобто, як кожного разу при підвищенні тарифу на електроенергію влада буде уникати цього пояснення, що ну, нам же ж треба якось строїть оту Хмельницьку атомну станцію, яку всі закликали не будувати, але ж ми побігли.
Пане Юрію, і тут я от хочу так само процитувати міністра енергетики Германа Галущенка, те, що стосується продажу ось цих двох корпусів реакторів для енергоблоків, третього і четвертого. Він сказав, що, от повертаючись знову ж таки до Болгарії, він сказав, що насправді єдине, що його непокоїть, це те, що як тільки у Верховній Раді проголосували, то проросійські сили нібито Болгарії стали на заваді і зареєстрували проект закону, який скасуває дозвіл на закупівлю цього обладнання в Україні. Тут я згадую це голосування, я згадую, хто за це голосував, і розумію, що тут також величезну роль грають гроші.
Тому що попереду, ну не знаю, коли ці вибори відбудуться і чи відбудуться, але гроші на вибори вже пішли, вже заряджено те, що називається, і чули ми заяву від Петра Порошенка про те, що він вже знає дату виборів, і бачили ми накладені на нього санкції. От якщо можете, прокоментуйте зі свого боку, як ви зараз бачите цю ситуацію.
Ну, по-перше, гроші на будівництво Хмельницької вже пішли станції. Да? От минулорічне підвищення тарифу, яке вже, ну, десь так грубо мало би принести енергоатому вже близько 30 мільярдів гривень, тобто воно вже освоюється там, да? Тобто вже ж там почалось ще торік будівництво. Тобто машинка вже працює ця, просто ще не на повну потужність, бо їм треба ще окремий дозвіл приймати Верховній Раді на будівництво конкретного 3-4 блоків. От, тому я не маю сумніву, що якесь рішення ще буде прийматися. Чи Болгарія прийме там рішення заблокувати цей продаж цих блоків, <laughs> я дуже сумніваюсь, то їх внутрішня якась ігрушка, тому що насправді, коли, знаєте, ой, без лоха и жизнь плоха, да? От болгари колись 15 років тому вирішили будувати оце з Росією ці атомні блоки, а потім у них змінився уряд, вони такі, та навіщо нам з Росією вступати у ці довгі стосунки? Давайте не будемо той проект більше робити. І от зараз вони перемкнулись на будівництво атомної станції вже з американцями, з американськими атомними блоками. Так от, от те російське барахло у них лежало нікому не потрібне в світі взагалі. От просто нікому воно не треба. Бо навіть росіяни, коли домовляються з якоюсь країною про будівництво атомної станції, вони під той проект розробляють нові блоки. Тобто старе розроблене тільки туди, воно нікуди неможливо використати. Ну хіба що на запчастини, да, на розбор машину, оце на СТО віддати, ото крадену биту, щоб ну, хоч щось виручити за неї. Тому коли болгари вирішили, що продати Україні це можна, і причому по ціні покупки у Росії, от тодішній, да, і от зараз Зеленський настояв, щоб Верховна Рада прийняла такий дозвіл, болгари зіткнулися з великим полегшенням, бо їм, для їхньої країни це ще більша сума грошей, ніж для нас. Ну, вони маленька країна. То вони зіткнулися з полегшенням, що їм вирішується велика бюджетна діра така, да? От, знаєте, сиділи, сиділи, а тут таку купу грошей такі хлобись от можуть отримати. Звісно, вони радіють.
Продати старий сервант, який заважає новому інтер'єру. Так.
Абсолютно. Причому той сервант, який займав якесь місце, ти постійно з ним мучився, ну ти витрачав принаймні навіть гроші на охорону. Тобто нормальною б Вже навіть якщо ти вже там вирішив той будувати той ХАЕС, окей, але, як на мене, нормальною такою позицією торговою було б таке: болгари, заберемо у вас самовивозом, безкоштовно. Ну, ви принаймні на то перестанете витрачати якісь гроші. Ну, ми самі за перевозку то заплатимо, наймемо вантажників, щоб вони по сходам то знесли без ліфта. Окей, <laughs> ладно. А ні, ми вже вирішили, що ми красавці, купимо те, що от машину, яка стояла на складі, вона стояла там років з 10-15 вже, да, ми купимо по стартовій ціні. Ну, минуточку, нічого, що воно не тільки там портилось, да, поки стояло не юзане, але ще й воно застаріло так наглухо. Тобі тепер його переробляти ну, дуже суттєво, щоб воно запрацювало. Ну, от, ну, я не знаю, це альтернативна обдарованість, ну, не інакше.
Ну і враховуючи те, що коли відбуваються десь прильоти, навіть по нашій інфраструктурі, і там, де це було старе радянське будівництво, ми розуміємо, що його відновлювати важче, тому що ці вже якісь там деталі певні не виробляються, а тут ми закуповуємо старі ось ці деталі для чого?
Запчастини.
Запчастини, які потім не буде чим ремонтувати.
Де брати? Хто їх зробить, правильно?
Так, це те саме, що купити, знаєте, старий Запорожець, який вже давним-давно не виготовляється, а потім шукати.
Не Запорожець, а москвич, минуточку, це дуже важно.
Окей, так. О, до речі, так, до речі, москвич. Пане Юрію, а бачите, що гроші пішли все ж таки на якісь виборчі кампанії? От враховуючи всі ці голосування, всі ці заяви, ні?
Ні, я не буду спекулювати на цій історії, що гроші якісь кудись пішли. Гроші в цій історії я фізично не можу бачити, все засекречено. Тобто в кращому випадку ми щось, якісь рамочні речі в Прозоро можемо побачити на рівні контрактів, але хто деякі гроші зараз платив, невідомо. Відомо тільки одне: Енергоатом навіть і 30 мільярдів, які мав би наскирдувати від підвищення тарифів на електроенергію, він навіть їх заховав з офіційної звітності. От зрозумійте, їх немає у фінансовому звіті Енергоатому, який він цього року подав до уряду. Отак і сказав: не знаю, ми ці гроші не брали, не бачили.
Ну, тобто, єдиний також ще висновок можемо зробити, що тарифи будуть рости на електроенергію, і нам будуть намагатися це якось пояснити, чому вони зростають і чому ми будемо платити більше. Будемо далі спостерігати за цим, пане Юрію. Хочеться, щоб це все ж таки нам пояснили, якось вирішилося, але, як ви кажете, цей фарш назад не прокрутити. Юрій Ніколов був разом із нами на зв'язку, редактор сайту «Наші гроші». Я вам ще раз дуже дякую. Напишіть свій коментар, залиште лайк, вподобайку, підписуйтесь на канал. Дякую вам за цю розмову. До зустрічі.